Не можна завести 500 мільйонів друзів, не наживши жодного ворога. Цитата, яка ідеально описує Марка Цукерберга. І зараз ми розберемося, він геній чи просто чувак, який вкрав чужу ідею. Взагалі, хто там щоб не говорив, але на шляху до успіху важливо, з чого ти починаєш. І Марку в цьому плані нереально фартануло. Батьки, на мою думку, в успіху Марка зіграли не останню роль. Він народився в досить багатій єврейській родині, і в 10 років йому подарували перший комп'ютер. З часом після цього виявилося, що він потрібен йому не стільки для того, щоб грати ігри, хоча він теж цим займався, а більше для розвитку його таланту програмування. Основи його навчив батько, а пізніше йому наняли приватного репетитора, який швидше за все спрямував талант у потрібне русло. Ну і також потрібно зазначити, що сам по собі Марк навчався досить непогано. Крім цього, він вступає до Гарварду, максимально престижний університет. Хоча багато хто скаже, що там диплом не важливий і бла-бла-бла, але знайомство з багатими і успішними людьми відіграють важливу роль в досягненні успіху. А в Гарварді таких людей було дуже багато. Цукерберг довів, що талановиті люди талановиті в усьому. Він робив успіхи в математиці та інших точних науках, плюс досягав успіху у вивченні мов та інших природничих наук. Вступаючи в Гарвард, Марк зазначив, що володіє такими мовами, як французька, латинська та давньогрецька. В старших класах Марк захоплюється фехтуванням та за рік стає капітаном збірної шкільної команди. При цьому Марк не забуває про своє головне хобі – програмування. І ще до випуску отримує парочку престижних пропозицій щодо роботи. Правда, він їх всіх послав. Найцікавіше, що в університет Марк вступає не на програміста, як багато хто міг подумати, а на психолога. Але IT-курси він відвідує. Не дивлячись на свій основний предмет, хобі своє він не забуває і продовжує займатися створенням різних програм. Одна з них була Course Match – програма, яка допомагає студенту визначитися з наборів курсів, які він має вивчати, але відомим він став за допомогою іншої програми FaceMash. У 2003 році, коли Марк Цукерберг був студентом другого курсу, він відчував бажання створити щось унікальне, щоб допомогло привернути увагу своїх однокурсників. Хотів хайпанути. В той час в нього були складні стосунки з його дівчиною. Є версія, що саме ця сварка і розрив стосунків підштовхнула його до створення FaceMash. Його ціль була зробити щось максимально провокативне і в той час веселе. Це був веб-сайт, який дозволяв студентам Гарварду порівнювати фотографії однокурсників і голосувати, хто з них гарніший. Цукерберг хотів створити щось подібне до рейтингу студентів за їхньою зовнішністю. Щоб реалізувати ідею, Марк взламує базу даних Гарварду, де зберігаються студентські фотографії, витягує всі зображення, зрозуміло, що без дозволу, і забирає їх в свій проект. Сайт використовував ці зображення для рандомного порівняння двох студентів, а користувачі могли голосувати, хто з них виглядає краще.
FaceMash отримує великий успіх за максимально короткий час. Всього лиш за пару годин після запуску сайтом користується близько 400 людей, які роблять понад 22 тисячі переглядів сторінок. Але швидко стало зрозуміло, що використання фотографій без дозволу стало великим порушенням приватності студентів, і адміністрація університету це помітила. Коли університет Гарварда виявив, що Марк зламав їхню базу даних, щоб створити FaceMash, це спричинило справжній скандал. Марка звинуватили у порушенні правил конфіденційності і безпеки. У відповідь на ці звинувачення Цукерберг мав публічно вибачитись перед студентами і адміністрацією університету. Йому навіть загрожувало відрахування з Гарварду, але в результаті це все якось замнялося. Хоча FaceMash проіснував дуже короткий час і привів до серйозних проблем Марка, цей досвід виявився переломним в його кар'єрі. Ця подія привернула увагу до його скілів програмування і показала, що він здатний створювати інноваційні та впливові проекти. Зокрема, він отримав дуже багато уваги і контактів серед студентів Гарварду. Саме після цього інциденту Марк почав замислюватись над створенням соціальної мережі для студентів. І через деякий час, так співпало, він отримує пропозицію стати програмістом для соціальної мережі Harvard Connection. Пропозиція була отримана від братів Тайлера та Кемерона Вінклвосів. Це були однокурсники Марка. Незрозуміло, на що він погодився, але з часом залишив проект, тим самим кинувши партнерів. Але банально, найімовірніше, тому що ця ідея йому самому сподобалася, і він вирішив розвивати проект самостійно. Після запуску Facebook Марку довелося судитися зі всіма кинутими партнерами, які казали, що він вкрав всі їхні ідеї. Суди переважно відхиляли позови, але брати все одно отримали компенсацію в розмірі 65 мільйонів доларів, що змусило їх трошки замовкнути і перестати ображатися на Марка, і вони стали друзями. <laughs> Тут слід зазначити, що ситуація виглядає, м'яко кажучи, негарно, але невідомо, до чого би призвів розвиток проекту Harvard Connection під керівництвом цих братів. Конкуренція на той час була дуже великою, а чудові ідеї приходять багатьом талановитим людям і часто в один той самий момент. Та й плюс компенсація для братів 65 мільйонів доларів, ну теж така непогана. Але ця ситуація з братами ніяк не насторожила партнерів Марка, і, як виявилося, дуже дарма. Справа в тому, що Марк Цукерберг досягав своєї мети реально великою працею і талантом, але діяв він математично і програмно нещадно, відкидаючи все непотрібне на своєму шляху, чи то предмети, чи то люди. Деякі однокурсники, які стартували разом з Марком, пішли самі по собі, інших довелося усунути, ніби натискаючи кнопку «Видалити». Це стосувалося і його найкращого друга, яким був Едуардо Саверін. Не сама остання людина в цій історії. Марк Цукерберг і Едуардо познайомилися у Гарвардському університеті. Вони обидва навчалися в елітному коледжі. Марк був талановитим програмістом, а Едуардо талановитим фінансистом. Плюс він був частиною гарвардського клубу Фі Бета Капа, і поговорюють, що Марк також туди хотів потрапити, але в нього щось ніяк не виходило. Вони швидко знаходять спільну мову і починають думати про різні ідеї стартапів. Вже в лютому 2004 року Марк Цукерберг створює першу версію Facebook.
Тоді він називався The Facebook. Ідея полягала в тому, щоб створити онлайн-мережу для студентів Гарварду, де вони могли б створювати профілі, додавати друзів і спілкуватися один з одним. Також користувачі могли додавати фотографії, залишати коментарі, позначати людей. В принципі, все, що є зараз, але для 2004 року це було дуже новаторське. На той час в коледжах США вже існували друковані фейсбуки, каталог з фотографіями студентів і їхніми особистими даними. Цукерберг вирішив створити цифровий аналог такої штуки разом з інтерактивними можливостями. Але для цього йому потрібен був Едуардо Саверін, який відігравав ключову роль на початкових етапах створення компанії. Він надав початкові інвестиції в розмірі $1000 для запуску сайту, а також взяв на себе роль фінансового директора стартапу. Його вклад в розвиток проекту на початковому етапі був реально важливим, оскільки він забезпечував фінансову підтримку і допомагав з юридичними питаннями. Едуардо також став співзасновником компанії разом з Цукербергом та отримав 30% акцій проекту. На початкових етапах вони працювали разом, вирішуючи проблеми з розвитком сайту і його розширенням на інші університети. Після успіху серед студентів Гарварду сайт почав швидко розширюватись. Цукерберг і Саверін вирішили відкрити доступ до Facebook і для інших університетів, а згодом і для багатьох навчальних закладів США. Успіх був настільки великим, що вони швидко побачили потенціал перетворення цієї студентської мережі на глобальний проект. Щоб прискорити розвиток, Цукерберг переїжджає до Пало-Альто, Каліфорнія, де технологічна індустрія була в самому розпалі. Але незважаючи на початковий успіх, між Цукербергом і Саверіном почали виникати розбіжності щодо майбутнього Facebook. Найбільший конфлікт полягав у фінансовій політиці проекту. Едуардо, як фінансовий директор, хотів якомога швидше почати монетизацію сайту через рекламні оголошення, а Марк був проти цього. Він вважав, що на цьому етапі зростання важливіше збільшити базу користувачів, а не отримувати прибуток. Ситуація ще більше ускладнюється після того, як в проект увійшов Шон Паркер, який також відіграє ключову, прям колосальну роль у ранньому розвитку компанії. Він став одним із перших радників та допоміг компанії знайти стратегічний напрямок та інвесторів. До того, як приєднатися до Facebook, Паркер був вже відомий в технологічному світі як співзасновник музичного сервісу Napster та онлайн-сервісу Plaxo. До речі, познайомилися вони дуже випадково. У 2004 році, коли Цукерберг вже працював над проектом, Шон Паркер випадково натрапив на нього через дівчину, яку знав пару годин. Вона показала йому The Facebook, і Паркер в секунді поняв потенціал цієї соціальної мережі. Він на той час вже мав досвід у створенні популярних стартапів, тому зв'язався з Цукербергом і запропонував зустрітися. Паркер нереально вразив Марка своїм баченням майбутнього компанії і як можна масштабувати її. І вже дуже швидко після першої зустрічі він став невід'ємною частиною команди. Шон Паркер приніс в Facebook дуже багато стратегічних ідей, які суттєво вплинули на розвиток компанії. Однією з найважливіших заслуг його стало те, що він залучив перші серйозні інвестиції. Завдяки його зв'язкам він організував зустріч з Пітером Тілем, це той, який співзасновник PayPal і венчурний капіталіст. У 2004 році Тіль інвестував у Facebook пів ляма баксів, що стало першим серйозним фінансуванням компанії і дозволило їй почати активно розширюватись. Також він порадив змінити назву сайту, яка була The Facebook, на просто Facebook. Цей крок зробив назву коротшою, простішою для запам'ятовування і більш універсальною, що допомогло в подальшому на міжнародному розширенні. Плюс Паркер впливає на рішення не поспішати з монетизацією сайту через рекламу на початкових етапах. Він наполягає на тому, що компанія має зосередитися на зростанні бази користувачів і популярності, а вже пізніше шукати шляхи для монетизації. Це йшло врозріз із баченням Едуарда Северіна, що врешті-решт призвело до конфлікту між ними. Кульмінацією тут стало зміна капіталізації Facebook, яка чуттєво знизила частку Северіна в компанії. Важливо розуміти, як це сталося. Коли Facebook залучив нових інвесторів, Цукерберг і Паркер провели серію юридичних маневрів, щоб перетворити Facebook на корпорації в штаті Делавер. Це мало певні переваги для бізнесу. В рамках цього процесу було випущено новий пакет акцій. Нові акції були розподілені між Марком Цукербергом, Шоном Паркером та іншими інвесторами, але частка Едуарда Северіно була суттєво розмита. Спочатку в нього було 30%, а після реорганізації стало 0,03%. Цей процес відбувся без його відома, і коли він про це дізнався, стало зрозуміло, що його фактично просто кинули. Цукерберг і Паркер виправдовували цей крок тим, що Едуардо ніяк не виконував своїх обов'язків, а також тим, що він не залучив достатньо інвестицій і був більше зосереджений на своїх власних справах в Нью-Йорку. Тоді поговорювали, що в нього були складні відносини з його дівчиною. Також його звинуватили в тому, що він заморозив банківські рахунки компанії під час одного з конфліктів, що ще більше загострило ситуацію. Після того, як Саверін дізнався про витіснення, він подав в суд на Фейсбук і Марка Цукерберга. Саверін стверджував, що його несправедливо виключили з компанії і позбавили 30%. Сторони досягли позасудової угоди, подробиці якої до сих пір залишаються конфіденційними. Але відомо, що в результаті врегулювання Едуардо отримав право називатися одним із співзасновником компанії і зберіг приблизно своїх 4-5%. Попри конфлікт, ці акції зробили його мільярдером, оскільки Facebook став однією з найцінніших компаній у світі. Сам Марк не сильно ділиться секретами свого успіху, тоді як інші мільйонери чи мільярдери дуже багато розказують про те, як вони цього досягли. Але воно і зрозуміло, багато методів, які вибрав Марк, не сильно приваблюють. Але такий в нього характер і склад розуму. Це не завадило йому стати одним з самих багатих людей у світі. Не дивлячись на свій статус, він живе досить скромно. Отримує офіційну зарплату в $1 Їздить на невеличкому Фольксвагені, а на роботу добирається взагалі на велосипеді. Зі своєю дружиною вони рідко з'являються на світських заходах. Щодо того, на що він витратить свої мільярди, Марк вже давно визначився. Він дав клятву, яка зобов'язується більшість своїх грошей пустити на філантропічні цілі. Таку ж клятву, до речі, давав Білл Гейтс та Рокфеллер. Отака получилась неоднозначна історія. А що ти думаєш на рахунок цього? Цукерберг правильно зробив, що більшість своїх партнерів кинув, чи так було не дуже по-пацанськи? Якщо подобається контент, підтримати фінансово можна тут. Всі ссылки залишаю в описі. А я дякую всім за перегляд, всім гарного дня і всім пока.